Тими днями смертельно захворів був Єзекія. І прийшов до нього Ісяя, Амосів син, пророк, і сказав до нього так сказав Господь заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. І відвернув Єзекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа. Та й сказав О, Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах твоїх. І заплакав язики ревним плачем. І було Господнє слово до Ісаї, говорячи: Іди і скажеш до язики, так сказав Господь, Бог батька твого Давида почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я додаю до днів твоїх п'ятнадцять літ. І з руки Асирійського царя врятую тебе та це місто і обороню це місто. І оце тобі знак від Господа, що Господь зробить ту річ, про яку говорив. Ось я вертаю тінь ступеня, що від сонця зійшла на ступені Ахазові назад на десять ступенів. І вернулося сонце на десять ступенів тими ступенями, якими зійшло було. Ось писання єзикії, юдиного царя, коли він був захворів та видужав своєї хвороби. Я сказав був о півдні днів своїх відійду до шолових брам, решти років своїх я не матиму. Я сказав не побачу я господа, господа вкрай живих. Уже між мешканцями царства померлих не побачу людини. Домівка моя вже розібрана, і від мене відібрана, не мов той пастуший намет, я життя своє звинув, мов ткач, від основи мене він відірве, покінчить мене з дня до ночі. Я кричав аж до ранку. Він, як лев, поторощить всі кості мої, з дня до ночі покінчить зо мною. Пишу я, мов ластівка чи журавель, воркочу, мов той голуб, занеділи очі мої. Визираючи до високости. Господи, причавлений я, поручися за мене. Що маю сказати? А що він сказав був мені, ти й вчинив. Тихо змандрую всі літа свої через гіркість моєї душі. Господи, на них, на словах твоїх, житимуть люди, і в усьому цьому життя моєї душі, уздоров же мене й оживити мене. Ось терпіння це вийшло мені на добро, ти стримав від гробу гниття мою душу. Бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої. Бо не буде Шеол прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти. Не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу. Живий, тільки живий тебе славити буде, як я ось сьогодні, батько синам розголосить про правду твою. Господь на спасіння мені, і ми будемо співати пісно співи свої у домі Господнім по всі дні мого життя. Аїсея сказав. Нехай візьмуть грудку фіг і нехай розітруть на тому гнеку і видужає. А язикія промовив який знак, що я війду до Господнього дому.